Волонтери готуються вперше протестувати свою розробку. Назвали її «Віз».
Це вантаж.
Адже призначення такої конструкції, окрім евакуації поранених, це перевезення боєприпасів та продукції. Також її можна використовувати як платформу для засобів РЕБ та систем ведення вогню. І головне, що віз може не лише їздити, а й плавати.
Це повноцінна амфібія. Тобто він з берега заїжджає в річку чи в водну перешкоду, включаються автоматично двигуни, не ці двигуни, не цей двигун, який тут зараз стоїть, його треба, ним треба керувати руками, а автоматично будуть стояти бортові два двигуна.
Віз розганяється до двадцяти кілометрів за годину і на одній батареї може працювати до півгодини. На собі запросто доставить до двохсот кілограмів корисних вантажів. Керувати ним можна дистанційно.
Основа закладена для, для початку. Реалізувати можемо через F P V, можемо реалізувати там е, по навігації, буде самостійно рухатись, самостійно е, допомагати людині.
Завдяки його здатності долати водойми, віз стане незамінним помічником нашим захисникам на передовій.
Наших два підрозділи зараз знаходяться на одному з небезпечних напрямків, де є водна перешкода. Всі переправи офіційні, вони зруйновані. Це допоможе доставляти Б К, продукти, відповідно, і забезпечувати наш передній край в умовах інтенсивного впливу вогневого противника.
Тож чим більше вдасться виготовити таких платформ, тим легше нашим оборонцям буде виконувати завдання на гарячих напрямках.
Він буде розрізняти перешкоди, сам їх долати, сам їх об'їжджати і буде працювати як помічник, помічник солдату. Тобто солдату не потрібно його буде вести з пульта, а він буде сам слідувати за ним. Тобто ми і таку задачу на нього покладаємо.
Наземний роботизований комплекс пройшов військову експертизу. І перші випробування успішні, кажуть розробники. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше уже за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі.